Вітаю, друзі! Парламент розпочав розгляд, мабуть, найважливішого за цю дев'яту каденцію Верховної Ради законопроекту про мобілізацію. Твердо переконаний, його приймати не можна, бо він не про мобілізацію, не про захист України, а про узурпацію влади і побудову в нашій країні концтабора. Ну і ще трішки про утилізацію українців, власне. Ми багато говорили про норми цього законопроекту. Скажу про інше. Дивіться, голосування сьогоднішнє по двом супутнім законопроектам про посилення адмінвідповідальності за ухилення мобілізації і про мобілізацію засуджених показали, що основні голоси віддають за це «Слуги народу» і залишки О П З Ж на чолі з Юрієм Бойком. Законопроект про так званий законопроект про так звану мобілізацію, який не передбачає демобілізації, який передбачає каральні норми, який порушує Конституцію України, суперечить їй, який є е, антиконституційним, антинародним. Е, він голосується руками «Слуг народу» і О П З Ж. Ви подивіться зараз, от можете зайти зараз, там е, не показують по єдиному марафону е, Верховну Раду. Але е, є трансляція тут в TikTok е, Олексія Гончаренка. Зайдіть, подивіться. Пустий зал. Нема ні «Слуг народу», ні О П З Ж. Вони вже все порішали. Вони вже готуються на завтра голосувати цей диктаторський закон. І зупинити це можемо тільки ми, максимальним розголосом, максимальним поширенням правди про цей законопроект, показати владі своє відношення до цього законопроекту, показати, що він не сприймається українцями. Це не про захист нашої вітчизни, це про її вбивство, про демотивацію З С У. Там є що завгодно, там тільки немає про захист країни нічого. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!